Всім привіт! В одному з попередніх відео я показував і розповідав про свій маленький компактний мультитул SOG Flash MT. А в цьому відео я хочу розповісти ще про один складний ніж, який у мене зазвичай є під рукою. Це Victorinox Super Tinker. Це оригінальний мультитул, бо зазвичай, коли ми бачимо таку характерну форму, да, скоріше за все, майже у кожного в дитинстві була дешева китайська копія такого мультитулу, і у мене вона теж була, і про неї згадка така собі, не дуже добра. Він був розхлябаний, там лезо швидко топилось, він ламався, бовтався, і тому у нас могло скластися враження, що в принципі цей мультитул, він нікчемний. Але насправді ж вся проблема була в тому, що це був не оригінальний мультитул. А ось оригінальний у мене викликає тільки позитивні враження. І давайте я про нього трошки розповім. Цей мультитул подарував мені товариш, він оригінальний, його вага 84 грами. Це я таку кліпсу на нього вже сам повісив, тому його дуже зручно в будь-яку кишеню покласти і повісити за її край. І, в принципі, він на одязі майже не відчувається, бо досить легкий, немає таких виступаючих твердих граней, і носити його кожного дня, в принципі, не викликає ніяких незручностей. І давайте подивимось, що тут взагалі є. Першим, що нам кидається, да, це штопор. Але окрім як діставати корки з пляшок, так можна ще використати його, наприклад, вкрутити в колоду і переносити як за ручку. Тобто, в принципі, в Ютубі можемо багато знайти лайфхаків із швейцарським мультитулом. Також наступним тут є такий ось гачок. З його допомогою можна закрутити якусь проволоку металеву, да, якщо немає мультитула під рукою іншого. Закрутити проволоку, натягнути якусь струну або пружину підчепити. І насправді іноді це буває досить зручний інструмент. І третім тут знаходиться Ось таке шило, досить гостре. От, з допомогою чого можна навіть щось зашити шкіряне, рюкзак або взуття, тобто така зручна річ. А по сторонам тут є з однієї маленький пінцет, маленький, але досить якісний. А з іншої сторони пластикова багаторазова зубочистка. Теж дуже зручна річ. Не завжди під рукою є зубочистки, а ось тут вона завжди з тобою. Також я прикріплю картинку, бувають такі мультитули, де там ще й ручка вставлена для записів. Теж дуже прикольно. І взагалі у такого мультитула існує безліч варіацій, і, в принципі, кожен, я думаю, зможе підібрати для себе ту, яка йому більш до вподоби з інструментами, якими він найчастіше користується. Так, а тепер перейдемо до цієї сторони. Тут у нас маленький ножичок для посилок чи якихось дрібних речей, але в той же час він досить гострий. Далі у нас відкривачка для консервів, а на її кінці, в принципі, як така пласка викрутка. А з іншої сторони у нас більш широка шліцева викрутка і відкривачка для звичайних пляшок, для металевих кришок. Також я бачив, деякі люди цю виїмку загострюють і використовують для того, щоб знімати ізоляцію з дротів. І, до речі, хочу зауважити, ось в порівнянні з китайськими дешевими копіями, наскільки тут якісно фіксуються інструменти з таким характерним клацанням, і дійсно треба прикласти досить серйозне зусилля, щоб їх закрити. Тобто при роботі вони тримаються досить міцно. Теж ще один інструмент, який мені дуже подобається в цьому мультитулі, це ножиці. І це дійсно класні ножиці, вони гострі, їми можна спокійно собі і нігті підстригти, і папер вони ріжуть просто чудово. Тобто це ножиці дійсно, якими можна і приємно користуватися.
І останній інструмент — це звичайний складний ножик, теж який дуже міцно тримається. І давайте подивимось, наскільки він гострий. Ось, як видно, він дійсно досить гострий. Я користуюся цим мультитулом вже десь 1,5 роки, і ще за цей час жодного разу мені не довелося його гострити. Звісно, я використовую його у таких нескладних завданнях, там порізати хліб, їжу, ковбасу чи щось відрізати, там якийсь папір, картон, тканину. Тобто, звісно, таким ножичком я не буду деревину колупати чи намагатися розрізати залізні троси. Він це не витримає. А ось для таких повсякденних справ він, на мій погляд, підходить ідеально. І дуже добре доповнює мій основний мультитул. Тому, в принципі, що я можу сказати, всім раджу таку річ і дуже раджу обов'язково, якщо його і брати, то тільки оригінальний. В принципі, я подивився, вони зараз коштують не так, щоб і дуже дорого, до 2000, і, як на мене, за якісний інструмент це абсолютно нормальна, адекватна ціна. Так що такий мій досвід, а ви можете в коментарях написати, чи був у вас такий ножик, чи може є наразі такий, і які ваші враження від нього. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Слава Україні!